Що ви бачите ось тут, це місце для намиста. А що ви бачите ось тут, це моя орхідея, яка зі мною вже місяць. І подивіться, яка вона гарна, які цяточки, які відтінки. І сьогодні в нас буде жертва невелика. Я надіюсь, що вона виживе після цього. І для того, щоб висушити квітку, я використовую Silica Gel. У нас є ось такий контейнер. Да-да-дам. У нас є ось така штучка-дрючка. І головне тепер її накрити. Пройшло три тижні, і ось така квітка вийшла. Насправді всі кольори збереглися, і вона нібито паперова, бо щось не так, то вона може легко зламатися і так далі, тому обережно. І зараз покажу вам, що ж це таке. Насправді це манка, тому що з самого початку я вирішила спробувати висушити квіти з цим. За таким самим принципом, просто інший матеріал. І тепер у порівнянні права квітка, яку я сушила в манці, вона втратила колір і стала ось такою жовтуватою. Це одні й ті самі квіти, до речі. А ось ця квітка – це те, що я сушила в цих силіконових гранулах, і вона насправді зберегла свій колір. Я б сказала, що вони однакові по структурі. Важливо так, що колір в різних випадках по-різному залишається або просто щезає. І для того, щоб все це покрити, я буду використовувати ось таку, це ю ві Resin, але називається це епоксидна смола. І ось така лампа, щоб сушити його, там буквально дев'яносто секунд вистачить, щоб висушити один шар. Спочатку я взяла голку і проділа б її через верхній край. Зараз я просто буду покривати декілька слоїв. У мене вийшла ось така дуже гарна квітка, яка переливається, вона вже покрита. Також у мене є такий інструмент. У мене є ось таке кільце. Я просто зараз буду з'єднувати. Це, в принципі, процес того, як складається намисто. Ось, продіваю, потім вирівнюю його, з'єдную. Я прикріпила прекрасну квітку до цепочки. І ви можете бачити, я навіть приближу, як воно виглядає. Єдине, що я б зробила б, я б ще додала різних бусинок сюди, щоб воно виглядало більш гарно, так вальяжно. І я би хотіла показати ось цю квітку. Це перша квітка, перша моя спроба. Я використовувала з манкою, до речі, але із-за того, що вона була біла, ви бачите, колір не втратився. І ось це моя була друга спроба. Насправді, ось, це одна і та сама квітка. Тобто колір зберігся, ну, точніше, він жовтий, так, він не зберігся. А ось цей червоний колір – це просто моя помада. Я спробувала його пофарбувати, тому ось так от. Але ззаду, бачите, таке жовте і однакове все одно. Ось так от. Мені дуже цікаво, чи на українських просторах взагалі таке робиться, чи ні. Тому що воно було дуже популярне. Точніше, воно ще досі популярне, оця вся тема з орхідеями. Але зараз... Хто зна. Тому що я дуже довго їх сушила. Я буквально їх сушила п'ять тижнів, тому що я пробувала різні варіанти, різні квіти і так далі. І вийшло доволі таки гарно. Ось, дуже дякую.